Нарешті на Московській вісімнадцять відкрито нову стоматологічну клініку тридцять два. Увага! Спеціальна пропозиція до відкриття. Кожна третя пломба кожному пацієнту безкоштовно. Чекаємо на вас у новій стоматологічній клініці тридцять два на Московській вісімнадцять у дворі магазина «Оптика».
До Дня партизанської слави та вшанування учасників підпільно-партизанського руху під час Великої вітчизняної війни сорок першого — сорок п'ятого років двадцять другого вересня у Житомирі керівники області та міста, ветерани та громадськість Житомира поклали квіти до меморіальної дошки Кременицькому, меморіальної дошки Кириленку, пам'ятника Шелушкову, пам'ятника Бородію. Біля пам'ятного знаку партизанам-підпільникам Житомирщини відбувся мітинг, під час якого було зазначено, що радянські партизанські загони Овруцького, Коростенського, Олевського, Народицького та інших районів майже з перших днів окупації області розпочали бойові дії, і вже в серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівці були змушені провести велику каральну операцію проти партизанів.
Сьогодні величний день, день сімдесятиріччя партизанської слави. Саме з перших днів захоплення фашистською чумою нашої Житомирської землі Житомирщина стала колискою партизанського руху на Україні. Саме тут перший супротив серйозний відчули фашисти.
Відзначення цього свята – це всенародна і вседержавна справа. Сьогодні ми зібралися у знак поваги, любові, безмежної вдячності вам, шановні наші ветерани, партизани-підпільники, воїни Збройних сил, які вистояли і перемогли у війні з дійсно ненависним ворогом.
Згідно історії, загальна чисельність бійців радянського партизанського руху на території України складала в сорок першому — сорок третьому роках від п'яти до тридцяти тисяч бійців, в сорок четвертому – від тридцяти до п'ятдесяти тисяч бійців. Радянський партизанський рух на території України, як пишуть історики, поступався чисельністю партизанському руху Української повстанської армії через непопулярність радянської влади на території України, особливо після голодоморів і репресій двадцятих-тридцятих років. Проте у тисяча дев'ятсот сорок другому році в області боролися з тиловими німецькими підрозділами двісті тридцять сім підпільних організацій та двадцять дві диверсійні групи. Бойовий офіцер Іван Карпенко пройшов війну з першого до останнього її дня.
Ми сьогодні знову прийшли в це святе для житомирян місце, щоб віддати дань шани тим, хто віддавав все жит-, кров життя для защити нашої батьківщини.
Цього дня квіти лягли й до пам'ятника на братській могилі, де у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках німецько-фашистські окупанти розстрілювали підпільників простих житомирян. Тут було поховано близько десяти тисяч чоловік. Загиблих вшанували хвилиною мовчання. Правда, були і ганебні сторінки історії радянського підпілля. Особливу проблему створювала та обставина, що партизанам треба було годуватися та одягатися. А так як частини партизанських загонів складалися із дезертирів, які полишили частини Червоної армії, тож наїдки та одяг здобувалися переважним чином через пограбування мирного місцевого населення. Так, двічі герой Радянського Союзу Федоров в жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року подав на ім'я Хрущова підпільну записку, де відзначив дії загонів Бринського таким чином, що дії ряду командирів цього з'єднання проведені, як правило, у формі бандитизму, грабування і мародерства. Великою проблемою серед партизанів було і пияцтво. У доповідних записках збереглися дані про те, що деякі комісари партизанських з'єднань у п'яному вигляді влаштовували стрілянину по людях, а іноді просто ходили і розстрілювали перших зустрічних. І хоча радянське керівництво знало про ці заворушення і намагалося вжити заходів, застосовуючи заклики, заборони, загрози, покарання, покарання, наприклад, іншим, аж до розформування особливо деморалізованих загонів та через прикривання деякими командирами непорядків, зачасту мало що змінювалось. Відтепер більше молоді може долучитися до активного і здорового способу життя. Сьогодні на території Житомирської загальноосвітньої школи номер тридцять за участю керівництва міста відбулося відкриття спортивного майданчику для ігрових видів спорту.
Я знаю, для дітей нема кращої насолоди, як передягти кеди, кросовки і піти прямо туди на майданчик грати в футбол. Хочете, хлопці? Оце сама велика нам сьогодні нагорода і радість. І я вам хочу сказати, що ваша школа стала однією з перших. Цей майданчик, я знаю, будували більше чотирьох років, але дякуючи депутатам міської ради, ми все ж таки виділили кошти і сьогодні можемо його ввести в експлуатацію.
Будівництво майданчику розпочалося у дві тисячі сьомому році, але через відсутність фінансування будівництво зупинилося на чотири роки. Та в цьому році із міського бюджету було виділено двісті п'ятдесят тисяч гривень на облаштування монтажу синтетичного покриття на спортивному полі розміром сорок два на двадцять два метри. Право перерізати символічну червону стрічку та зробити перший удар по м'ячу отримав міський голова Володимир Дебой.
Тримайте. Ріжте. О, тут хороший розбіг. Хай буде успіх і здоров'я. Спасибі, дуже приємно.
Цей спортивний майданчик увійшов до числа тисячі майданчиків одноіменної всеукраїнської програми. В планах міської влади будівництво ще чотирьох таких майданчиків та облаштування всіх шкільних ігрових подвір'їв.
Соціальна реклама потрібна не тільки Житомиру, навіть я думаю, що в селі потрібна. Наприклад, підтримання громадського санітарного порядку в місті. Це ж важливо, виховувати треба все-таки мешканців громади.
Так, Житомиру потрібні соціальні реклами. Я вважаю, що їх должно, повинно бути більше. Реклам проти куріння, проти алкоголю, тому що це виховує молодь.
Нужна.
А яку саме ви б хотіли бачити соціальну рекламу в Житомирі?
Ой, сложно сказать. Вот эта вот реклама водки, сигарет, это пропаганда для вот этих вот маленьких детей. Я считаю, что она совершенно не нужна. Уж лучше пусть будет реклама, если уж реклама, так, по крайней мере, хотя бы против выпивки, курения и всего остального прочего, наркотиков и всего остального.
Думаю, так.
А які проблеми ви б хотіли бачити в соціальних рекламах?
А які проблеми вас цікавлять?
Як на мене, на сьогодні в Житомирі широко розповсюджується соціальна реклама. Це проблема там ранніх абортів, безпритульних дітей, алкоголізму, наркоманії. На сьогодні було б доцільно хоча б ці проблеми добре працювати.
На мою думку, мені не треба. Я знаю, як жити і що робити.
Не треба.
Більш, щоб було чисте місто і щоб нам нас не обдурювали комунальщики. Ну і все буде добре. Працювати і все.
Соціально потрібно, а от ті реклами, які рекламують те, що нам не потрібно взагалі, я думаю, що краще рекламувати про наркотики, про захист дітей, про якусь програму соціальну, про медичну допомогу. Це саме краще було б. А то дивишся, рекламних щитів багато, а потребності від них ніякої. Не повинно бути якоїсь наркоманії, тому що дійсно в нас общество зараз хворе суспільство. І для того, щоб поліпшити наші, ну, як би вам сказати, не тільки е, трошки оздоровити суспільство, щоб воно було більш духовно розвинуте, більш культурне.
Социальная реклама, конечно.
А які проблеми треба висвітлювати в цих рекламах?
Ну, все вот, которые только возможно, например, от семьи, да, до, э, не знаю, даже до детей. Вот. Все то, что вот, наверное, остро стоит.
Ну а як же?
А які проблеми потрібно висвітлювати в рекламі цій?
Мало туалетов.
Нарешті на Московській вісімнадцять відкрито нову стоматологічну клініку тридцять два. Увага! Спеціальна пропозиція до відкриття. Кожна третя пломба кожному пацієнту безкоштовно. Чекаємо на вас у новій стоматологічній клініці тридцять два на Московській вісімнадцять у дворі магазина «Оптика».